Мої вітання. Ви дивитесь новини телерадіокомпанії «Міст». У студії працює Володимир Кремінь. Головні події в місті в сюжетах наших кореспондентів. Сьогодні у випуску. Мати, яка морила голодом трьох своїх дітей, давала відповіді соціальним працівникам. Своє повноліття молодий дніпродзержинець відсвяткував незвичайно і зі смаком. За кермом викраденого авто потрапив у ДТП. У місті провели акції по боротьбі з інсультами. Городянам безкоштовно вимірювали тиск та рівень цукру в крові. Сім'ї, що мають тривалі родинні конфлікти та опиняються у складних життєвих обставинах, обов'язково потребують відповідного соціального супроводу. Така допомога дає можливість родині вийти з кризи та почати повноцінне нормальне життя. Як відбувається цей процес, ретельно перевіряє відповідна комісія у справах дітей, на черговому засіданні якої побувала і наша знімальна група.
На засідання були запрошені родини, історії яких вже відомі всій країні, адже довготривалі сімейні непорозуміння набули дійсно катастрофічного масштабу. Таким сім'ям обов'язково призначають соціальний супровід, результати якого і перевіряються членами комісії. Спочатку заслухали звіт соціального працівника щодо тих послуг, які останнім часом надавалися родині Панасенко. Старша донька почала систематично відвідувати дитячий садочок. Її братика встановили на чергу. Родині надали консультацію практичного психолога. Діти пройшли медичне обстеження. Аналогічна ситуація і у родини Світлани Світальської. Жінка працевлаштована, отримує систематичну допомогу практичного психолога. Її син Ярослав має позитивні характеристики зі школи.
Ми щомісячно звітували службі у справах дітей про заходи, які були нами вжиті і виконані для того, щоб діти подолали складні життєві обставини. І у зв'язку з цим вважаємо на сьогоднішній день, що у нас немає підстав супроводжувати Ольгу Ігорівну, у нас немає підстав супроводжувати Світлану Едуардівну.
Єдине, що турбує сьогодні Світлану Світальську, це постійні погрози та втручання у приватне життя з боку бабусь її сина.
Вони ж не дають нам проходу. Нещодавно я коли йшла до себе на роботу, мене схопили в машину, посадили і сказали: якщо ви чогось не допоняли, Світлана Едуардівна, ми вас зараз вивеземо туди в ліс і закопаємо по шию. І ви будете знати, як черви, ну, то есть как вас будут есть черви. Я домой пришла, мне все села, даже на работу не пошла. И когда это все уже закончится?
Присутній на засіданні заступник міського голови Сергій Павлюк зазначив, що, незважаючи на усі складнощі, необхідно знаходити мирні шляхи вирішення конфлікту.
От вас прошу, чтобы вы шли по правильной линии и ни вправо, ни влево вы не сходили с нее. Вот такое есть пожелание лично от меня к вам. И находите, я же говорю, еще раз повторяю, находите нормальные взаимоотношения с вашей мамой, с вашей свекровью.
Члени комісії прийняли рішення щодо зняття вищезазначених родин з соціального супроводу та перейшли до розгляду справи родини Григор'євих. За словами соціальних працівників, вже рік родина перебувала на обліку, і спочатку батьки робили усе можливе, щоб залишити дітей у сім'ї. Та коли із родини пішов батько, 23-річна матір почала систематично залишати трьох неповнолітніх дітей вдома самих. Коли соціальні працівники нарешті потрапили до квартири, знайшли малих на межі життя та смерті.
Я работаю 25 лет уже врачом, но я вам честно хочу сказать, мне до сих пор эта Лиза стоит перед глазами. Вот стоит перед глазами с этими кудряшечками белыми. Это ребенок 1,5 года, который выглядит на полгода и который весит 6 килограмм. Такое происходит, когда во всех троих отпечаток на сердце, на почках, на всех внутренних органах остались последствия сегодня. 3 дня такое не бывает.
Сьогодні діти перебувають у лікарнях Дніпропетровської області та стоять на обліку як такі, що зазнали економічного насильства. До матері застосували домашній арешт. Та зараз у судовому порядку вирішується питання щодо позбавлення її прав на дітей. Незважаючи на ці обставини, Центр соціальних служб готовий надати жінці необхідну психологічну допомогу.
Анастасія Валерівна, якщо вам потрібна соціальна допомога, ми її готові вам надати. Я думаю, що члени дорадчого органу підтримають. Якщо сьогодні однозначно.
Да, мне нужна помощь. Да, мне нужна социальная помощь, желательно помощь психолога на данный
Добре. Я думаю, тоді протокольно ми можемо відзначити, що ми надаємо послуги підтримка психологічна матері.
Свою подальшу долю дівчина бачить у досить сумному світлі, адже розуміє, що на неї очікує справедливе покарання.
момент. Если честно, в очень пессимистичном свете.
Почему?
Ну, потому что я реально понимаю, что мне грозит срок, которого не избежать.
Якщо горе-матір таки позбавлять батьківських прав, служба у справах дітей буде намагатися зробити усе можливе, щоб усіх трьох малюків влаштувати до однієї прийомної родини.
Своє повноліття молодий дніпродзержинець відсвяткував неформально. За кермом викраденого авто в компанії товаришів хлопець потрапив у ДТП. Причина – відсутність не тільки посвідчення водія, а навіть достатнього досвіду керування автомобілем. Сьогодні хлопець та його постраждалі товариші знаходяться у лікарні. А ті ж, кого доля боронила від травм, просто втекли з місця події, навіть не викликавши швидку. Подробиці пресі розповіли в міському управлінні міліції.
9 жовтня біля 2:30 ночі біла «Волга» ГАЗ-24 на чималій швидкості врізалася в дерево.
Поступил сигнал от скорой помощи что на улице Володарского произошло дорожно-транспортное происшествие, и в котором есть пострадавшие. Их было около шести человек в автомобиле. Те, которые пострадали, остались на месте. Те, что не пострадали, как говорится, испугались и убежали с места происшествия.
Якби не кремезна «Волга», розповідають представники ДАІ, наслідки для хлопців стали б фатальними. Удар був настільки сильним, що водія затисло в автівці, інші отримали травми різної складності. Працівники швидкої, яка першою дісталася місця події, викликали МНС, щоб визволити водія із залізного капкану. Вже на допиті хлопець розказав деталі пригоди.
Его малознакомый предложил: давайте покатаемся на автомобиле. Ну, что все согласились. Но когда уже вышли на улицу, собрались ехать, он говорит: я выпивший, я за руль не сяду, сядь ты. Именинник не пил. Ну, поэтому он сел за руль и ездили по Днепрострою, по Романково. Ну, а далее уже он не справился с управлением, как он сам пояснил, из-за превышения скоростного режима. Он просто не справился с управлением, и автомобиль выехал за пределы проезжей части, где произошел наезд на препятствие дерева.
Проте на цьому історія не закінчилася. На ранок після ДТП до міліції звернувся чоловік похилого віку, який вранці в дворі не знайшов своє авто.
В органы внутренних дел обратился пенсионер с заявлением о том, что от его дома на Днепростроя был угнан автомобиль ГАЗ-24, на котором ночью было совершено ДТП. Следственным отделом Днепродзержинского городского управления внесены сведения в единый реестр досудебных расследований по статье 289 часть 1, это незаконное завладение транспортным средством, и по статье 286 часть 1, совершение ДТП.
За результатами слідства, розповіли правоохоронці, на водія чекає адміністративна або ж кримінальна відповідальність. Троє із учасників зухвалої автоподорожі ще не досягли повноліття. Водію ж на момент скоєння злочину вже було 18 років.
Санкция <clears throat> статьи по факту незаконного завладения транспортным средством от 3 до 5 лет лишения свободы. Если же будет установлено, что дорожно-транспортное происшествие совершено группой лиц, будет данное деяние переквалифицировано на часть 2 статьи 289 Уголовного кодекса Украины, ответственность за которое предусматривает лишение свободы от 5 до 10 лет. 5 до 10 лет.
Крім самих винуватців, гірко прийдеться і батькам неповнолітніх, зауважили правоохоронці.
Будут выделены материалы для привлечения к административной ответственности родителей данных несовершеннолетних лиц. За неналежне виконання батьківських прав у вихованні дітей.
На сьогодні учасники невеселої пригоди знаходяться в лікарні. «Волгу» дідусеві повернули, проте навряд чи він вже кудись на ній зможе виїхати.
На Дніпровському меткомбінаті до втілення технології з вдування пиловугільного палива приступили ще у 2012 році. Сьогодні перехід з природного газу на альтернативний вид палива виконано, і вугільний пил вдувається в усі діючі доменні печі. І це було найголовніше завдання. Що саме відбувається на будівельному майданчику, дивіться далі.
У першу чергу вводили в дію ті об'єкти, від яких залежить технологічний процес, і це вже виконано. На першому етапі впровадження нової технології вдалося освоїти вдування пилу вугільного палива в обсягах понад 160 кг на тонну чавуну. І все це завдяки злагодженим діям керівництва комбінату, управління капітального будівництва, компанії «Полвюрт», колективом доменного цеху та підрядників.
В настоящий момент сейчас проходит период, значит, передачи объекта в эксплуатацию вот, в ходе пусконаладочных работ. Значит, и это дает нам право говорить о том, что доменный цех постепенно становится полноправным хозяином, значит, получения сырья, значит, его хранения, значит, его помола и вдувания, значит, в доменные печи.
Введення об'єкту в експлуатацію – це додаткові робочі місця та стабільна зарплата. Комплекс обслуговує 75 працівників доменного цеху. Багато оволоділи новими спеціальностями, як персонал доменного цеху, так і ремонтних служб.
Обучение персонал, значит, прошел как до, значит, проведения пусконаладочных работ, так и в ходе пусконаладочных работ, как практические знания, так и теоретические знания, которые получаются в ходе периода вдувания в доменные печи. Обучением является, значит, определение параметров, значит, изменение параметров вдувания, а также, значит, система внедрения автоматизации на комплексы пута, а также на комплексы вдувания пута в доменной печи.
Наразі на майданчику тривають монтажні та оздоблювальні роботи. Закриваються захисними кожухами технологічні системи, утеплюються стіни і вхідні групи, розчищається територія та прокладають під'їзні шляхи. Приступили до прокладки залізничного полотна для відведення порожніх вагонів з боксу вагоноперекидача. Майже на 90% готовий гараж з розморожування вагонів з вугіллям. Трохи згодом розпочнуть установку обігрівачів у гаражі. І у першій декаді листопада об'єкт буде готовий до здачі в експлуатацію. Також підходить до завершення будівництва вузла накопичення та відвантаження ПВП для опалювально-вапняного цеху.
Участок ПУТ будет работать не только для доменного цеха, а так и, значит, для стороннего цеха. Значит, что даст и позволит нам, значит, в районе 185 тысяч тонн пут отправить на цех обжига извести в год.
Закінчується монтаж устаткування бункера-накопичувача об'ємом 48 кубометрів. Ведеться настройка системи автоматизації. Облаштовується майданчик для під'їзду автоцистерн об'ємом 24 кубометра, у які і буде відвантажуватися вугільний пил. Протягом першої декади листопада тут також планується завершити пусконалагоджувальні роботи, і після чого можна буде приступити до відвантаження.
Позволит нам транспортировать на ОЭЦ системой автоцистерн, значит, ежечасно пут на ОЭЦ.
Якщо говорити про підсумки, то найголовнішим результатом стане значне скорочення обсягів використання природного газу у доменному процесі, поліпшення економіки доменного і сталеплавильного переділів, зниження собівартості виробництва чавуну і сталі і, відповідно, прокатної продукції. Вихід на проектну потужність дозволить підвищити заробітну плату працівникам комбінату і приступити до впровадження інших інвестиційних об'єктів з передовими технологіями і високим економічним ефектом.
Щорічно в світі реєструється близько 6 мільйонів випадків інсультів, з яких 130 тисяч в Україні. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, смертність від інсультів становить до 15% від загального показника і займає третє місце у світі після захворювань серця та онкології. 29 жовтня оголошено офіційним днем боротьби з інсультами. Аби зменшити невтішні показники та заохотити людей уважніше ставитися до свого здоров'я, в нашому місті відбулася масштабна профілактична акція, у рамках якої пересічним громадянам пропонували безкоштовно виміряти артеріальний тиск, здійснити експрес-тест на визначення рівня цукру у крові та отримати консультацію лікаря. Проходила акція в одному з найбільших торговельних центрів міста. Детальніше розкаже Анастасія Васильєва.
Проблема захворювань серцево-судинної системи, цукрового діабету та артеріальної гіпертензії сьогодні одна з найгостріших в суспільстві, впевнені організатори всеукраїнської акції, працівники місцевих лікарень, міського медичного центру здоров'я та медицини спорту, а також спеціалісти з області. За словами головного невролога Дніпропетровщини Людмили Дзяк, насторожувати мають навіть незначні погіршення здоров'я.
Прежде всего, это головная боль, постоянная головная боль. Она должна настораживать в плане вообще цереброваскулярной патологии. Это второе, если речь идет об инсульте, это кроме головной боли могут периодически возникать слабость в конечностях, на которые, если сахарный диабет, он может проявляться вообще общая слабость, снижение или повышение аппетита, какие-то неприятные ощущения в руках, ногах. Это могут быть признаки нарушенного углеводного обмена.
Під час акції, спрямованої на боротьбу з інсультами, у торгівельному центрі можна було безкоштовно виміряти артеріальний тиск, визначити масу тіла та рівень цукру в крові. Бажаючих було чимало. Людмила Дзяк підкреслює, 14% людей виявили у себе цукровий діабет випадково, саме під час таких безкоштовних заходів.
Ну, давно, давно не делал.
Были какие-то проблемы?
Нет, проблем не было, просто было интересно. Может быть, сахарный диабет и проблемы с поджелудочной. Но очень много людей не могут этот анализ сдать, потому что проблемы в больницах с очередями, со всем остальным. Это очень проблематично.
У меня результат 160 на 90.
Следите за тем, вот какое у вас давление, понижается, повышается. Как вы следите?
Постоянно у меня давление чуть повышено, 140-150, это мое давление. Ну, контролирую я, временно проверяю дома.
У вас есть аппарат, да?
Да, у меня есть это тонометр дома, и мы проверяем. Жене, мне, я.
Спеціалісти фармацевтичної компанії, яка вже більше 8 років виступає офіційним партнером таких всеукраїнських акцій, стверджують, що такі заходи допомагають визначити реальний стан здоров'я населення.
Тяжелая ситуация в стране, как мы все видим, что происходит, да, на Востоке, и у многих пациентов, многих людей обострились хронические заболевания. То есть пациенты требуют больше внимания и заботы о них. Подобная акция в этом году будет проходить в 15 городах Украины. Мы стараемся просветить людей, то есть показать им важность, необходимость регулярного обследования, регулярного, для того, чтобы люди регулярно показывались врачам, вот, и получали соответствующие результаты анализов.
Високі показники захворювання людей обумовлені ще й віковими змінами, адже до групи ризику тепер входять люди віком від 30 до 50 років. Тільки в 2013 році в Дніпродзержинську зареєстровано більше 4 сотень випадків інсульту, а на диспансерному обліку знаходиться майже 300 чоловік. Спеціалісти місцевих медичних закладів кажуть, що першочерговою профілактикою має стати покращення образу життя.
Значит, питание – это вредные привычки, это чрезмерная масса тела, это стрессы, которые происходят в нашей жизни постоянно. Если контролировать все эти факторы, по минимуму, ну, по возможности их исключать, то, возможно, мы добьемся очень хороших результатов. Больше употреблять овощей, фруктов, овощей, правильно питаться, исключить из рациона фастфуды, которые очень популярны в нынешнее время. Также это обязательно контролировать давление, контролировать глюкозу крови и, конечно же, контролировать свой вес.
Рівень смертності від інсульту в Україні у 2,5 рази перевищує відповідні показники в західноєвропейських країнах. Спеціалісти підкреслюють, що контролювання стану свого артеріального тиску, а також рівня цукру в крові може звести до мінімуму ризик виникнення інсульту.
На варті інтересів соціально незахищених верств населення сьогодні в Україні стоїть більше 150, 100, 150, 150. На варті інтересів соціально незахищених верств населення сьогодні в Україні стоїть більше 150 тисяч працівників соціальної сфери. Вже 15 років поспіль в першу неділю листопада вони відзначають своє професійне свято. У Баглійському районі свій день працівники соціальної сфери відзначили у вузькому колі, як кажуть, по-родинному.
Переважна більшість працівників сфери соціального захисту населення – жінки. Вдома опікуються своїми близькими, на роботі – тими людьми, які найбільше потребують уваги.
С 2006 года. Вот. Ну, на протяжении всего этого времени, конечно, стараемся помогать детям, помогать людям. И как бы, ну, стараемся, как бы, чтобы действительно вот был контакт, как бы ищем его, когда получается, когда нет. Работа сложная, работы очень много. Но здесь вообще замечательный коллектив, который просто вторая семья. Поэтому работаем, будем работать в том же ключе и дальше.
Начальник управління праці та соціального захисту населення Баглійського району Тамара Зімарєва розповідає, сьогодні в них в управлінні працює більше 70 фахівців, біля 200 осіб задіяні в сфері соціального захисту. Пенсіонери, ветерани Великої вітчизняної війни, інваліди. У цих людей достатньо проблем та труднощів, які соцслужби повинні вирішити.
Они действительно истинные люди с большой буквы, профессионалы, которые заботятся о людях, которые терпеливо выслушивают и изыскивают любые возможности, дабы им помочь в любых их вопросах. Поэтому, как и раньше, так и сейчас Управление труда и социальной защиты всегда стоит на страже, скажем, заботы, понимания и поддержки наших людей.
Голова Баглійської районної ради Павло Галагуза ділиться. Спостерігаючи за роботою працівників соціальної сфери, він зробив висновки. Це справжні сестри милосердя, які в роботі використовують не тільки професіональні якості, а й теплоту та людяність. З нагоди свята голова району вручив найкращим працівникам цього року відзнаки та почесні грамоти і зауважив, що нагород заслуговує кожен із присутніх.
Хотелось бы всех поздравить. Это люди, которые действительно по призванию работают в этой сфере, помогают людям, оказывают помощь малоимущим. Это уже 15-й такая юбилей службы нашей и всех работников. То есть хотелось пожелать им добра, здоровья, чтобы их призвание передавалось через поколение в поколение.
День працівників соціальної сфери відзначається в Україні за наказом президента від 1999 року і став наявним показником того, що держава цінує їх непростий труд.
За останній час дніпродзержинська дитяча команда «Прометей» взяла участь в декількох турнірах. Спочатку футболісти виграли турнір команди «Адреналін» в Луцьку. А минулої неділі своє реноме переможців вони підтвердили на стадіоні імені Гагаріна в Чернігові. Там пройшов футбольний турнір серед дитячих команд, присвячений колишньому воротареві Кіровоградської зірки, криворізького авангарду і місцевої Десни Валерію Польовому.
В змаганнях вперше спробували свої сили два склади дніпродзержинського «Прометея», які тренує Микола Голік. Суперниками дніпродзержинців були команди з Києва, Городища, Чернігова. Старші гравці у першому матчі забили 15 м'ячів суперникам з Городища, при цьому залишивши свої ворота в недоторканості. Потім розгромили чернігівську «Десну» з рахунком 12-5. У матчі за перше місце прометеївці суперничали з командою господарів «Юність». Та наші хлопці впевнено перемогли 7-0. Команда отримала медалі за перше місце. А Єгор Ярмолюк та Дмитро Приступа були визнані кращими гравцями турніру. В підгрупі, де виступали молодші футболісти «Прометея», грали 5 команд. Дніпродзержинські футболісти дебютували в іграх такого масштабу. Перший матч наші земляки звели до нульової нічиєї зі Славутичем. Другу гру програли футбольному клубу «Київ» 4-7. Наступну зустріч вихованці Голіка виграли в Чернігівської юності 7-4, а потім розгромили в 5-0 місцеву «Десну». Капітан «Прометея» Денис Фурман став кращим гравцем турніру.
Ну а тепер прогноз синоптиків на наступну добу. За даними метеорологів, у вівторок, 4 листопада, по місту буде малохмарна погода з проясненнями, без опадів. Денна температура повітря становитиме 7 градусів із позначкою плюс. Вночі мінус 1. Вітер південного напрямку до 4 метрів за секунду. Ну а це були всі новини на сьогодні. У студії для вас працював Володимир Кремінь. І пам'ятайте, як на душі, так і на тілі. Тож бажаю вам сьогодні тільки приємних вражень. Побачимося завтра о звичній порі. Хай вам щастить!